Це вже 15-та ювілейна премія. Проводили її із особливим, як то кажуть, розмахом та пафосом. Але кореспонденту сніданку це не завадило поглянути на неї та її гостей зі здоровим скепсисом. Роман Вінтонів.
Навіть знак паркування заборонене не може зіпсувати свята. Автомобілі лауреатів, номінантів, призерів і їх партнерів на вулиці біля Палацу Україна з п'яти смуг залишили тільки дві. Не можу і прізвище згадати.
Как это? Известный дизайнер Диана Дорожкина.
Ой.
Известный фэшн-продюсер Мила Городецкая.
Не є небезпека злитися із доріжкою червоною?
Вы знаете, я думаю, что в любом случае я с ней не сольюсь.
У вас дуже знайоме обличчя, я не можу прізвище згадати.
Артур Боссо.
Пане Юрію, одне запитання. У вас краватка, цей метелик заліз всередину.
Да. Ну таке я. А це не метелик, це орел.
Это моя жена и двое моих девочек.
Навіть не видно, що з села дівчата. Що ви сьогодні будете співати?
Цікаву українську пісню.
Якщо вам потрібен кавалер, то Гришко вільний.
Добре, дякую.
Хто крутіший? Один Ігор Крутой чи два брати Кличко?
В музыке круче крутого тяжело найти. Крутизна не определяется углом либо яйцеобразной формой.
Хто круче, один Ігор Крутой или два браття Кличко?
Два братья Кличко.
Як ви наважились взяти з собою на червону доріжку абсолютно невідомого молодого чоловіка?
Ну, я думаю, що молодий чоловік досить відомий.
Як його звати, познайомте нас.
Я думаю, ви знаєте його ім'я.
Ель Кравчук? У вас розв'язався метелик.
Можно по-русски?
У вас розв'язалась бабочка.
Она не делается вот так, это просто так.
Стильно.
Так что да. Такой стиль.
Не вышло у вас умничать ничего.
Чи може член журі один замість кількох голосувати?
Нет, не может, естественно.
А чому депутати так роблять? А можете трошки так епатажно поповодитись, як ви любите?
Есть такое понятие, как элегантность и экстравагантность.
Мені виступати?
Так нечесно.
Так я на сцену йду співати.
Скільки людей оце ви пройшли? Мені потрібна ваша порада.
Будь ласка.
У мене не ростуть вуса.
Прийдіть додому і вечором горчицьку, через день буквально.
А можна я потрогаю?
Будь ласка, будь ласка, це не наставні, нормально. Оце перука, якщо чесно, це перука. Ну хороша, мені Кіркоров дав поносити.
А вона не рухається?
Вона клеєм тут БФ, серйозний клей.
Камалія, де вам вдалося відхопити такого чоловіка?
Где? <laughs> Места знать надо.
А чому ви сьогодні без кавалера?
Хто з нас?
Михайло Михайлович, чому ви не на червоній доріжці?
Я просто чуть затримався. Я можу. <laughs> Давайте.
Ідемо, я вас проведу. Проходьте, проходьте. Можете сказати, якби не 1+1, я би не потрапив на червону доріжку.
1+1 все ж допоміг, щоб я червоною доріжкою пройшов перед церемонією «Людина року».
Це нам для репортажу, так? Я хочу подякувати мамі.
Дякую.
Все, дуже дякую.